Огляд SteelSeries Arctis Nova Elite – надлишок ігор. SteelSeries Arctis Nova Elite – ігровий надлишок чи виправдана інвестиція? Поговоримо з експертом. У світі ігрових аксесуарів, де інновації та технологічні хитрощі зустрічаються на кожному розі, важко бути в курсі останніх інновацій і розібратися, що дійсно коштує грошей, а що лише маркетинговий хід. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш обговорюваних гарнітур на ринку – SteelSeries Arctis Nova Elite. Позиціонується як продукт преміум класу, і ціна відповідна – близько $600. Чи варта вона того? Спробуємо розібратися, спираючись на аналіз тестів, особистий досвід і, звичайно ж, здоровий глузд. Питання ціни: чи варто платити за звук? Перше, що кидається в очі при погляді на Nova Elite, це його ціна. Це вдвічі вище, ніж у більшості ігрових гарнітур. І виникає логічне запитання, що такого особливого в цій гарнітурі, щоб виправдати таку різницю в ціні? Більшість людей, як справедливо зазначає автор вихідного матеріалу, навряд чи подумають про те, щоб заплатити більше, ніж кілька сотень доларів за ігрову гарнітуру. Але SteelSeries Nova Elite явно прагне заповнити нішу між ігровими навушниками та висококласними аудіофільськими моделями. Ідея, звичайно, цікава. Багато геймерів, крім ігор, слухають музику, дивляться фільми, використовують навушники для роботи та навчання. Преміальний звук, якісна шумоізоляція і широкий функціонал можуть бути дуже корисними. Однак питання в тому, наскільки SteelSeries реалізувала цю ідею на практиці. Звук і його особливості більше, ніж просто гра. За словами тестувальників, Nova Elite справді демонструє вражаючий рівень деталізації та насиченості звуку. Окремо варто відзначити роботу системи активного шумозаглушення ANC, яка дозволяє повністю зануритися в те, що відбувається, не відволікаючись на навколишній шум. Це, безперечно, великий плюс, особливо для тих, хто грає в шумній обстановці або часто використовує навушники в транспорті. Що відрізняє Nova Elite від інших, так це його здатність створювати просторове звучання. Це досягається за рахунок великих динаміків і чудової звукоізоляції, які створюють враження, що звук лунає здалеку. Це додає глибини та реалістичності як іграм, так і музиці. Але, як слушно зазначає автор вихідного матеріалу, виникає питання про практичну користь високих швидкостей передачі даних 96 кГц 24 біта в іграх.
Сучасні ігри все ще не завжди використовують цей потенціал, і різниця в звукі між гарнітурами з різними бітрейтами може бути не такою помітною. Особисто я вважаю, що в даному випадку важливо розуміти, навіщо потрібні навушники. Якщо ви в першу чергу геймер і для вас важливе точне позиціонування звуку в іграх, то, можливо, вам варто звернути увагу на моделі, які спеціалізуються на цьому. Якщо ви меломан і вам важливо насолоджуватися якісним звуком в музиці, то Nova Elite може стати відмінним вибором. Просторовий звук, плавний градієнт проти різких переходів. Особливу увагу слід приділити просторовому звуку. Тестування показує, що Nova Elite пропонує дуже плавний градієнт між зонами, на відміну від Razer BlackShark 5 3 Pro, який пропонує різкіший і більш технічний підхід. В даному випадку вибір залежить від ваших особистих переваг. Якщо ви віддаєте перевагу кінематографічній реалізації, то Nova Elite може вам більше сподобатися. Якщо ви геймер, який серйозно ставиться до свого рангу Valorant, то вам, можливо, варто подивитися на більш технічні моделі. Мікрофон чистий і нестиснений. Коли справа доходить до мікрофона, Nova Elite демонструє помітне покращення порівняно з Arctis Pro. Тестування показало, що мікрофон відповідає рівню Razer BlackShark 5 3 Pro за чіткістю звуку, і мої друзі швидко коментують відсутність жорсткого стиснення, яке зазвичай зустрічається в ігрових гарнітурах. SteelSeries був трохи теплішим, а підлога та звукоізоляція BlackShark були трохи кращими. Зручність використання, компроміси та функції. Але не все так райдужно. Тестування виявило деякі недоліки. Наприклад, вага гарнітури 380 грамів робить її однією з найважчих на ринку. Хоча ремінь для окулярів допомагає розподілити вагу на маківці, його ефективність обмежена. Під час тривалих ігор амбушюри зі штучної шкіри трохи потіють. Також варто зазначити, що додаток SteelSeries Game Hub займає багато часу. Після встановлення ви можете лише змінити фактичний вихідний аудіопристрій за допомогою програми, яка замінить налаштування аудіосистеми за замовчуванням. Звичайно, це компроміс, але він може дратувати, особливо якщо у вас уже є інші аудіоджерела, якими ви часто користуєтеся. Базова станція, функціональність і зручність. Однак варто зазначити, що базова станція Nova Elite пропонує широкий спектр функцій.
Він працює одночасно як USB-C і з'єднання 2,4 ГГц для гарнітури. На задній панелі є три порти USB-C, а також вхід і вихід 3,5 мм, що дозволяє підключати до чотирьох пристроїв одночасно. Базова станція також має прихований порт USB-C на лівому навушнику, якщо ви занадто довго відсутні вдома. Базова станція може заряджати та розміщувати другий акумулятор, забезпечуючи практично нескінченний час автономної роботи. Остаточна думка, чи варто інвестувати? SteelSeries Arctis Nova Elite, безумовно, цікава гарнітура, яка пропонує широкий спектр функцій і вражаючу якість звуку. Він ідеально підходить для тих, хто шукає універсальний пристрій, який можна використовувати для ігор, прослуховування музики та роботи. Однак варто врахувати, що ціна досить висока, а вага і деякі особливості використання не всім можуть бути зручні. Зрештою, рішення про придбання Nova Elite залежить від ваших особистих потреб і бюджету. Якщо ви готові платити за звук преміум класу та широку функціональність, то ця гарнітура може стати чудовим вибором. Якщо ви в першу чергу геймер і вам важливо точне позиціонування звуку в іграх, то варто звернути увагу на більш спеціалізовані моделі. Особистий досвід. Хоча у мене не було можливості випробувати SteelSeries Arctis Nova Elite самостійно, я проаналізував багато оглядів і відгуків користувачів. Більшість із них позитивні, але є й зауваження. Користувачі відзначають відмінну якість звуку, зручність використання і широкий функціонал. Однак деякі скаржилися на вагу гарнітури та деякі особливості використання програми SteelSeries Game Hub. Рекомендації. Якщо ви аудіофіл і геймер, то SteelSeries Arctis Nova Elite може стати відмінним вибором. Якщо ви насамперед гравець, то вам варто звернути увагу на більш спеціалізовані моделі. Якщо у вас сильні м'язи шиї, то вага гарнітури не буде проблемою. Якщо ви не любите возитися з додатками, то можете розглянути інші варіанти. Якщо ваш бюджет обмежений, то варто звернути увагу на більш доступні моделі. Підсумовуючи, SteelSeries Arctis Nova Elite є гідним продуктом, який заслуговує на увагу. Однак, перш ніж зробити покупку, важливо ретельно зважити всі за і проти і переконатися, що гарнітура відповідає вашим потребам і бюджету.